Помічник прийшов до мене, це акумуляторний культиватор. Є чотири фрези, вони металеві, ширина захвату двадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів заходить в ґрунт. Завдяки тому, що він легкий, ви не будете втомлюватися, він буквально три і вісім кілограм. Для мене це просто ідеальний варіант. Можна переставити будь-яке зручне положення, вище, нижче, все залежить від вашого росту. На город я взяла, щоб показати вам ось таку зарядку. Сюди можна ставити акумулятори від Bosch. Бачите, ось вони отакої серії. Вони на вісімнадцять вольт, у мене їх два. Отак от виглядає. І ось тут всередині. Все просто натискаєте тут і тут, і пристрій починає працювати. І ще для зручності тут є ось такий індикатор вашого заряду. Зараз покажу вам. Просто він зараз почне працювати. Коли ви вмикаєте, оп, і він пішов працювати, тут горить зеленим кольором. Почнемо з цієї ділянки. Я тут хочу посіяти петрушку, акумулятор. Оп, ділянка готова. А уявіть, якби я тут все вручну перекопувала. Це жах. Після культиватора я навіть нічого не буду загортати, тому що він зробив гарні канавки для того, щоб посіяти. Тут у мене буде щавель. Так, корзина із насінням. Табличка. У мене тут, крім городніх культур, ще є багато квітів. Не всю частину я буду тут висівати, а частину заберу на мавританський газон. Зараз я її розділю, цю квіточку, що куди, і будемо продовжувати висівати.
I just wanna go wherever you go through the night.
Почну я зараз із обробки ґрунту. Культиватором зараз усе переб'ю, повністю всі свої ділянки, і почну швиденько висівати, тому що бачу, що пакети зараз скоро будуть літати по всьому городу.
I just wanna go, whatever you go, through the night and sun, through the dark and light. I just wanna go, whatever you go. When you wanna jump, hold my hand and keep me. And I'm flying down, but I know that you will catch me, baby. I trust you like myself, but even to myself I'm entrusted. Oh, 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 lost and I'm still lost to you.
У мене є два різних сорти. Оцей, я не знаю, середньостиглий, йому вже два чи три роки цьому пакетику. Тому я перемішаю разом насіння. Якщо це не зійде, то, в принципі, рядочок не буде порожнім, зійде ця петрушка. Тож зараз зсиплю його в один пакет і, думаю, на два рядки вистачить. Оця опора, недавно її фарбувала, але бачу, що вона трішки побилася, поки я її везла на тачці. І обдерла просто краї. Ну, вже що є, то є. Отак виглядає моя люфа. Я пророщувала. Гляньте, яка вона гарненька. Я думаю, що посажу три штучки. Ось тут, може, і забагато її буде, але насправді в мене більше немає ніде опори, тому вже що буде, то буде. А всю іншу віддам мамі Сашика, нехай посадить десь біля огорожі. Будуть у нас мочалочки.
I just wanna go, whatever you go, through the night and sun, through the dark and light. I just wanna go, whatever you go. When you wanna jump, hold my hand and keep me.
Пройшлася культиватором ще й впоперек. Гляньте, наскільки пухка земля. Дивіться. Оп! Круто. І ще й можна культивувати міжряддя, потім, коли посію, щоб не прополювати, разочок пройтися і все. І оці тоненькі ниточки бур'яну, вони зразу засохнуть. Не треба нічого сапою полоти. Ось, бачите, ці теж будуть зараз засихати, поки я буду сіяти. Круть. Земля дуже гарна. Все, закінчила. Перекультивувала всю свою ділянку. Ним набагато швидше і легше, ніж лопатою. Всім рекомендую. Лишу посилання в описі під цим відео.